Добрий день! Дякую, що підписалися і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Тема нашого уроку – планетарна і космічна роль рослин. Пригадаємо, чому рослини є важливими складовими екосистем, які види зв'язків рослини можуть утворювати з іншими організмами. Розпочнемо з ролі і значення рослин в екосистемах. Рослини формують середовище існування для інших організмів екосистеми. Перед вами приклад. Наведіть ще. Рослини створюють завдяки процесу фотосинтезу їжу для інших організмів, що мешкають в екосистемі. Чому цей процес такий важливий? Рослини є первинною трофічною ланкою в ланцюгах живлення. Спрогнозуйте наслідки, якщо не буде рослин. Забезпечують екосистему енергію для існування та розвитку. Звідки беруть енергію рослини? Формують різноманітні зв'язки з іншими організмами в екосистемі. Пригадайте типи симбіозу. Створюють рослини усередині рослинних угрупувань свій мікроклімат. Чи можна стверджувати, що у лісі і на березі ставка свій мікроклімат? Рослини беруть участь у колообізі багатьох елементів і речовин в екосистемі. Розкажіть про колообіг води і значення рослин у ньому. Впливають на хімічний стан і якість повітря в екосистемі. Де найчастіше будують заклади для лікування органів дихання? Другий пункт – планетарна роль рослин. Рослини є продуцентами, тобто основою всіх наземних екосистем планети. Рослинні угрупування є середовищем існування різноманітних організмів. Спільно з іншими організмами беруть участь у формуванні ґрунту. Завдяки фотосинтезу впливають на хімічний склад атмосфери. Рослини минулих епох забезпечили появу таких корисних копалин, як кам'яне вугілля, буре вугілля, торф тощо. Рослини беруть участь у формуванні природних ландшафтів.
Беруть участь у колообізі багатьох елементів та речовин на планеті. Суттєво впливають на водний режим і кліматичні особливості територій планети. Останній пункт – космічна роль рослин. Рослини відіграють космічну роль, адже вони вміють перетворювати енергію сонячних променів на доступну всім живим організмам енергію органічних сполук. Тобто рослини використовують енергію, джерело якої розташоване за межами планети. Це космічна енергія Сонця. Забезпечує передачу цієї космічної енергії від Сонця до живих організмів планети Земля процес фотосинтезу, під час якого енергія видимого сонячного світла перетворюється на енергію хімічних зв'язків молекул вуглеводів. Після цього ця хімічна енергія використовується гетеротрофними організмами по ланцюгах живлення. Завдяки фотосинтезу рослини зробили можливим існування біосфери. За допомогою фотосинтезу рослини перетворюють сонячну енергію на доступну для всіх живих істот форму. Наявність такої доступної енергії дає можливість відбуватися еволюції живих систем на нашій планеті. Ми маємо запам'ятати роль і значення рослин в екосистемах та планетарну роль рослин. Домашнє завдання – опрацювати тему «Планетарна і космічна роль рослин». Бажаю вам позитиву та енергії. Почуємось!